В одному із заводських цехів щодня кипить робота. За два тижні двигун, кабіна та кузов старенького ЗІЛа обросли броньованим каркасом. Металеві пластини кріпили під певним кутом, аби ті відбивали ворожі кулі. Про конструктивні особливості бронемашини заводські інженери дізнавалися з різних джерел, в тому числі і через інтернет. Головна ідея такого перевтілення – зробити транспорт якомога безпечнішим в умовах фронту.
Основна ціль нашої роботи, що ми робимо, це захист бійців, щоб вони під час бою не загинули. Неброньований лист витримує товщиною шістнадцять, витримує від пуль захист. Ще ми маємо встановити прилад нічного бачення і встановити ще станину під кулемет в самому кузові.
Хоч у цехах Ковельсільмашу і виготовляють окремі деталі для військової техніки, за таку роботу взялися вперше, проте з натхненням і надвідповідально.
Предісторія була така, що голова районної ради звернувся до нас з питанням, чи ми зможемо це зробити. Ми не відмовилися. Люди відносяться дуже з великим розумінням, працюють суботу-неділю, дві зміни.
Для модернізації старенького ЗІЛа використали близько п'яти тонн металу. Його підприємству допоміг закупити народний депутат України Степан Івахів. Броньовану машину відправили в зону ато як спонсорську допомогу. Крім того, через профком заводчани зібрали ще тридцять п'ять тисяч гривень і придбали для прикордонників термобілизну та інші речі, необхідні у фронтовому побуті.
Наші підрозділи вже вчетверте виїжджають у зону проведення антитерористичних дій. І тому прийняли рішення зробити такий автомобіль, який збереже як можна більше особового складу нашого підрозділу. Велику подяку керівництву підприємства, всім працівникам, які віднеслись з розумінням.
Перед відправкою на Східний фронт бронемашину освятили. Промовці на мітингу бажали екіпажу щасливої дороги, прикордонникам якомога швидшого повернення додому, а Україні – миру та процвітання.
Дякуємо всім людям, які працювали ночами, як сьогодні вже було сказано, для того, щоб допомогти. Дай Боже, щоб ця машина використовувалася тільки в мирних цілях і щоб настав мир.
Від прохідної Ковельсільмашу броньований ЗІЛ своїм ходом вирушив в зону проведення антитерористичної операції.